Як розвинути власний бізнес і як просувати авторські товари на міжнародному ринку? Відповіді на ці питання підприємців на семінарі «Міжнародні інтернет-майданчики для українських виробників авторського товару».
Тема заходу – це електронна комерція, e-commerce, і саме вихід на міжнародні торгові площадки, щоб наші виробники, майстри, майстрині мали можливість продавати свій власний товар, отримувати за це гроші, фактично поповнювати бюджет України, тому що надходження будуть з-за кордону.
Досвідчені фахівці розповідають сумським підприємцям, як подолати логістичні проблеми при виході на міжнародні ринки та як збільшити продажі і знайти свою нішу.
Ми зацікавлені, щоб у людей була інформація, як це правильно зробити, щоб уникнути певних помилок, щоб вже невдовзі отримувати прибуток і радіти, тому що хобі приносить задоволення і кошти.
Сумські підприємці, які виготовляють авторські продукти, говорять, у нинішній непростий для економіки час такі заходи важливі.
Вирішив прийти та спробувати щось нове. Ось. А це нове якраз таки за кордон, відправку за кордон та співпрацю за кордоном.
Сьогодні я вирішила долучитися до цього заходу, тому що дуже актуальна тема наразі – праця за кордоном. Свої авторські роботи б хотілося пропонувати і закордонній аудиторії, тому що і наших українців там дуже багато, і думаю, щоб наші Суми, наша Україна була така, знаєте, бренд розвивати всім світом.
Семінар проводять на умовах співфінансування. Зокрема, в рамках міської програми підтримки малого і середнього підприємництва оплатили послуги спікерів.
Це наш спільний проєкт, спільний семінар, який ми проводимо для підприємців нашого міста разом з Центром інформаційної підтримки бізнесу. І оскільки Сумська міська рада зацікавлена в розвитку бізнесу, в більшій кількості фізичних осіб-підприємців, які би активно розвивалися в нашому місті, тому Сумська міська рада підтримує такі заходи.
Підприємців, які не встигли зареєструватися та взяти участь, заспокоюють. Подібні заходи проводитимуть і надалі.
Дуже багато інформації на нашому сайті. У нас великий потужний YouTube-канал, на якому багато навчальних матеріалів, там більше 80 тисяч підписників, які постійно черпають щось для себе. Також Instagram, ну фактично всі існуючі на сьогодення інформаційні канали.